Будемо говорити зараз про гроші пенсійні, зокрема. Отже, понад 10 мільйонів пенсіонерів вже з березня будуть отримувати пенсію на 20% більшу. Про це заявляє прем'єр Денис Шмигаль. За законом про державний бюджет на 2023 рік перегляд цих виплат не є обов'язковим, але президент доручив, тож індексацію проведуть.
Під індексацію підпадатимуть усі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ми допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Індексація виплат торкнеться більш ніж 10 мільйонів українців.
Власне, це і не тільки будемо обговорювати з нашою гостею Оксана Жолнович у студії, це міністр соціальної політики України. Пані Оксано, наші вітання вам.
Заходьте, будь ласка. Добрий вечір.
Доброго вечора.
То що, правда, що всім пенсіонерам піднімуть пенсії?
Так, правда, всім.
Всім.
Ми, власне, працюємо над тим, щоб забезпечити індексацію для усіх категорій, тому що зазвичай, я знаю, вже ширяться чутки в мережах, серед експертів, а кого ж торкнеться підвищення пенсії, бо формула, яка є визначена чинним законодавством, передбачає підвищення пенсії тільки для тих категорій, що мають пенсію більшу, ніж мінімальну. Зазвичай люди, які мають невеликий стаж або невеликий заробіток, у них вже є певні гарантії, так би мовити, дотяжки, які під індексацію не підпадали. Але цього року ми розуміємо, що інфляція суттєво з'їла доходи наших громадян. Пенсіонери – це традиційно та категорія, яка є найменш захищеною, тож ми працюємо над тим, щоб забезпечити усім категоріям підвищення пенсії і навіть тим, кого вона найменша.
Два уточнення невеличких. Військових пенсіонерів це стосується так само.
Так само.
Так само. І друге уточнення, там 20% підвищення, якщо я не помиляюсь. Тобто, по ідеї, кожен пенсіонер, який зараз дивиться марафон «Єдині новини», він такий може, ага, у мене пенсія така, то плюс 20% я в перспективі отримую.
І з 1 березня.
З 1 березня 20% за загальною формулою, так.
Добре.
Де взяли гроші?
<laughs> Ви знаєте, допомогла армія, як би це дивно не звучало, але солідарна пенсійна система – це та система, яка передбачає таке скидування в єдиний котел всіх людей, що працюють, своїх внесків, і ми з цих внесків утримуємо наших пенсіонерів. Так от, цікаво дуже, на що я хочу звернути увагу і закликати особливо наших бізнесменів, найманих працівників відповідально дуже до цього ставитися. Мільйон людей, які пішли служити і отримали більшу заробітну плату, дозволили нам сформувати запас коштів, який надає можливість зробити перерахунок та індексацію. Тому що ми отримали більші внески пенсійні від кожного найманого працівника. Це дало більший бюджет в пенсійному фонді, і це говорить нам про те, що ми можемо робити певні збільшення. Це все дуже залежить.
Ну, але ж, напевно, воно якось корелюється. Ну, по-перше, люди втратили роботу і не платять податки зі зрозумілих причин.
Багато хто став на службу зайнятості, да, на облік. А зараз же ще й військовим переглянули. Тобто не всім даватимуть такі великі виплати, а лише тим, хто на передовій. Вже порахували, чи вистачить грошей на оце от плюс 20%?
Ми дуже довго рахували, деякі деталі, нюанси враховували, і ми вважаємо, що вистачить.
Якою тоді буде середня пенсія і мінімальна пенсія у нашій країні після збільшення?
Ну, мінімальна пенсія, вона зафіксована залежно для різних категорій, тобто там від 2100 до 2600, залежно від стажу, там 25-35, віку, немає єдиної такої прям межі. Середня пенсія – це 3500, якщо я не помиляюся, а зараз буде 4200, 4500, також залежить від категорії. В середньому середня доплата становитиме від 400 гривень до 700.
Давайте чесно, насправді все одно люди будуть казати і казатимуть правду, що цих грошей не вистачає.
Так, напевно. Ну, це очевидно, тому що у нас рівень потреби збільшується, але ми повинні також розуміти, що і це для нас надзвичайно, скажімо так, складний крок для бюджетування, тому що ми живемо в основному за кошти міжнародних донорів, якщо ми говоримо про різні інші допомоги. І ми могли розраховувати, коли ми говоримо про пенсії, тільки на те, що заробимо, тільки на те, що дійсно зайде в цей пенсійний фонд. Більше роздати, аніж маєш, просто неможливо. Тому паралельно ми працюємо над законом, який вже ухвалили ще восени, пам'ятаєте, про так звані меценатські доплати до пенсії найбіднішим пенсіонерам, коли кожен громадянин, який хоче допомогти вже існуючому пенсіонеру, додати йому через пенсійний фонд трошки грошей до пенсії, або тим людям, які передпенсійного віку, але втратили роботу і не можуть її зараз знайти, заплатити страхові внески, щоб вони могли вчасно вийти на свою пенсію. Або якщо низькі страхові внески, збільшити їх, наприклад, діти своїм батькам, щоб пенсія була трошки вищою. Цей закон вже ухвалений, ми готуємо, пенсійний фонд готує під нього інструменти цифрові і підзаконні нормативні акти. І я сподіваюся, що дуже швидко ми його теж запустимо як додаткову програму підтримки наших пенсіонерів.
Додаткову програму для всіх пенсіонерів чи для тих, в першу чергу, хто отримує мінімальну пенсію? Чому акцентую саме на тих, хто отримує мінімальну пенсію? Тому що, ну, не секрет, що я про це неодноразово казав, мені часто там всюди у коментарях, у повідомленнях Олені пишуть, я маю стаж 40 років, але пенсія у мене 1500.
Ну, нема такого 40 тисяч 500.
Ну, я зараз, знову ж таки, наводжу якісь умовні.
Умовно, так.
Ну, наприклад, там стаж 28 років, а пенсія у мене там 2000. І мені цього не вистачає, ще й субсидію не дають.
Ну, що логічно.
Там, От цей законопроект, зокрема, він буде стосуватись в першу чергу тих, хто сидить, ну, хто отримує мінімальну пенсію?
Усіх, але пріоритетно, звісно, ми будемо виставляти в підтримку тих, хто має маленькі пенсії, хто потребує допомоги. Також ми ж взаємодіємо з міжнародними організаціями, які надають грошові допомоги додатково поміж через наш інструмент «Є допомога». І я думаю, що на цей рік ми також будемо просити їх підтримувати далі одиноких пенсіонерів, пенсіонерів у віці з низькими пенсіями, щоб допомогти додатково їм отримувати кошти для життя.
Це різні уряди, для тих, хто не стикався з цією історією, це різні уряди, які зголошуються дофінансовувати. Фактично вони призначають 2, 2,5, 3, хто скільки тисяч гривень доплата до пенсії. Але там є одне але. Півроку. Більше ніж півроку жодна програма не триває.
Ну, це правда, це так і є, але ну, краще щось, ніж нічого, як то кажуть. Тому, принаймні, півроку ми будемо розуміти, півроку, 3 місяці, що людина отримає додаткову надбавку плюс, але це 2200, 2500, тобто кожен місяць.
Плюс.
Все-таки це суттєва грошова сума, яка дозволить більш-менш формувати свій бюджет. А далі, я сподіваюся, ми дуже віримо в те, що, можливо, вже буде перемога, і ми зможемо по-іншому бюджетувати, більше дивитись вперед, в майбутнє, заробляти кошти, щоб їх додатково розподіляти.
Сталося. Нарешті в цій країні урядники заговорили про те, що є такі в країні люди, яким не потрібна країна, відповідно, країна не має їм платити пенсії. Це колаборанти, державні зрадники, ті, які закликали до повалення державного ладу, і ще дві категорії, ви зараз скажете, які. Про що мова? Ви подали законопроєкт, який передбачає, що таким людям не нараховується, по-перше, пенсія, якщо вони претендують на неї, а якщо їм нарахували, то забирається.
Так.
І від географії це залежить чи не залежить?
Ні, це зовсім не залежить від географії, це залежить від кримінального кодексу, я би так сказала. Тому що ми самі, Пенсійний фонд, ні Міністерство соціальної політики не може визначити людину колаборантом чи тим, яким чинив державну зраду, чи працював на країну терориста. Ми будемо орієнтуватися на вироки суду, коли за певними статтями Кримінального кодексу людина буде засуджена за державну зраду, за колабораціонізм, за інші статті, які сьогодні в нас в Кримінальному кодексі визначені і за які наступає кримінальне покарання. І от на момент засудження цієї людини, якщо вже вступає в цей вирок, юридичної сили набирає, в нас буде обмін з пенсійним фондом здійснюватися між установами виконавчих покарань та пенсійним, і ми будемо призупиняти цю пенсію. Чому я вважаю це правильно? Тому що те, що я раніше говорила, бо ми всі скидаємося на підтримку таких пенсіонерів. Якщо ми як суспільство працюємо, віддаємо частину свого доходу, розуміючи, що нам потрібно підтримати наших літніх людей, то, очевидно, несправедливо буде говорити, що військовий, воюючи, проливаючи свою кров, виплачує ЄСВ для того, щоб сплатити пенсію колаборанту, який здійснює на нього наводку. Це апріорі одне з другим не співвідноситься.
Скільки їх уже за вашими підрахунками, і чи оці всі герої України, які зараз під слідством і виявилося, що колаборували всю дорогу з Росією, теж підпадають під цю категорію?
Всі, хто буде засуджений, буде підпадати під цю категорію за статтями «Державна зрада, колабораціонізм». Я зараз не маю точної статистики, бо, ну, слідства ще тривають, і я думаю, що це буде відомо більш пізніше, коли вже там...
А коли чекаєте першого вироку, так щоб сказати, перший колаборант або перший державний зрадник позбавлений пенсії?
Ну, мабуть, спочатку треба ухвалити закон, він же ж тільки законопроект, і якщо ми тільки ухвалимо, зразу почнемо це питання моніторити. Я думаю, що до середини року ми вже матимемо такі приклади.
Тоді повідомите нам так само першому.
Обов'язково.
Дякуємо.
Я думаю, ми ще зустрінемося про це поговорити.
Саме так. Зараз стосовно допомоги від українського уряду, які отримують ті, хто вимушений був покинути власну домівку через війну. Отримують таку допомогу ці люди, про це заявив прем'єр Денис Шмигаль, будуть продовжувати і виплати субсидій найбільш вразливим категоріям. Деталі зараз можемо почути.
У 2022 році ми виплатили для ВПО 53,5 мільярди гривень. Цього року ми автоматично такі виплати продовжили. В умовах, коли більше половини всіх видатків бюджету йдуть на захист нашої країни, ми все одно знаходимо ресурси, аби підтримувати тих, хто цього найбільше потребує.
На практиці ж люди стикнулися з тим, що в січні далеко не всі отримали оці виплати, які допомагають людям, внутрішньо переміщеним особам жити. Знаю, що є реакція, чи всі, хто не отримали і звернулись на гарячу лінію, отримали, і чи перевірили, що з іншими? Ну, знаєте, не завжди ж звертаються.
Отримають всі, на жаль, так. Мушу застерегти, що початок року завжди складний для бюджетування, тому що закінчуються державні програми в одному році, і поки держава набере обігових готівкових коштів на виплати в наступному році, перших 2 місяці вони є непростими для того, щоб готівково виплачувати, враховуючи те, що ми ще й розраховували на макрофінансову допомогу, йшли перемовини. Я думаю, ви всі чули про там перемовини з МВФ про подальші транші і підтримку. Це все впливає на кошти, які нам надходять в бюджет. Призначення усі є. Як правильно сказав Денис Анатолійович, ми виплачуємо і призначаємо виплати нашим внутрішньо переміщеним особам, але через брак коштів, готівкових коштів в казначействі були затримки. Ми віримо, що до березня ми, скажімо, доберемо готівкових коштів і всі такі заборгованості покриємо. Це не залежить від звернень на гарячу лінію, тому що відомості є, вони <laughs> враховані, і ми розуміємо, кому ми просто не змогли заплатити.
Більше 53 мільярдів гривень на цей рік так само передбачено, так, на виплату?
Так.
А кількість внутрішньо переміщених осіб як змінюється?
Вона не збільшується.
Не змінюється.
Ні, не збільшується. Насправді кількість внутрішньо переміщених осіб зменшується, тому що ми розуміємо, що люди повертаються на свої домівки, до своїх домівок, і навпаки ми думаємо, що, напевно, десь уже з другої половини року нам треба буде говорити про якусь підтримку для тих, хто повертається, щоб дати їм можливість, ну, відновити, скажімо так, сталий побут в тих місцях, в яких вони жили, чи на Харківщині, чи в інших чи на інших територіях, де були активні бойові дії, де люди змушені були рятуватися.
А підтримка у вигляді зміни механізму субсидій?
Ні, субсидії – це тільки для покриття житлово-комунальних послуг.
Чи яким чином?
Цей механізм не потребує змін. Він передбачає наступне, що якщо платіжка є більшою, ніж 10, а в окремих випадках 15% сукупного доходу родини, то ми, як держава, решту покриваємо через різні механізми. Вона буде зберігатися і просто обраховуватиметься від кожного доходу кожної родини. Я мала на увазі ще додаткові якісь програми.
Як ви це бачите реально? Ну, тобто людина, окрім того, що зараз є програма на відбудову житла, яка поки не працює зі зрозумілих причин, да, там, як вона мала би працювати, як вона представлялася і так далі. Не всюди можна почати навіть відбудову і питання грошей.
Ну так, це правда.
Як ви, ну, людина повертається і каже, я повернувся, дайте гроші, на що можна попросити? На шпалери, на посуд, на що?
Ну, в даному випадку ми підтримуємо <laughs> не шпалери, не посуд, бо це Мінрегіон, вони будуть це вирішувати.
На вікна.
А ми підтримуємо можливість прожити. Якщо ця людина повертається і у неї немає ніякого доходу, і вона не може ще знайти там роботу, то вона може отримати допомогу як малозабезпечена, може зареєструватися і отримати допомогу в службі зайнятості як безробітна, може отримати цільові гроші на розвиток бізнесу. Тобто ми будемо говорити про такі програми розвиткові, які дозволять стабілізуватися та вийти в економічну незалежність.
А як швидко вона може це отримати? Ну, там місяць-два треба чекати, чи день-два?
Якщо вона звернулася в службу зайнятості, зареєструвалася як безробітна, то у нас вже діє програма за загальним правилом допомога малозабезпеченим обраховувалася, виходячи з доходу за попередні два квартали, бо в нас квартальна звітність, і ми просто раніше не маємо доходів.
Угу.
Але ми спростили це і сказали, місяць ти отримуєш допомогу як безробітний, і ми вже враховуємо, що це є твій єдиний дохід, і рахуємо, якщо в інших членів сім'ї немає доходу і вам мало, і вже будемо додавати цю допомогу.
Наскільки чесними є ті люди, які просять допомогу, хочу вас спитати. Чи ловили ви на тому, що люди намагаються обдурити державу, що вони насправді да, хитро-жовті, знаєте, як я їх називаю.
Спритки. Ну,
Ну, зараз у нас хороші механізми верифікації.
Чи є такі і як ви реагуєте?
Якщо ми говоримо про допомогу малозабезпеченим, то насправді нам більш, крім декларації, нічого не потрібно, всі інші доходи ми визначаємо.
Я про внутрішньо переміщених.
Якщо говоримо про внутрішньо переміщення, так, були такі випадки, коли ми фіксували, що людина, наприклад, виїхала, зареєструвалась через Дію, що вона внутрішньо переміщена, потім назад повернулась до себе і, ну, якийсь час отримувала цю допомогу. На жаль, такі випадки були, так.
і таке буває.
Забираєте назад ці гроші чи просто припиняєте?
Виявляли, припиняємо.
Просто припиняєте назад.
Припиняємо, коли встановлюємо, що людина не живе за новим місцем реєстрації.
А стосовно тих, хто отримує субсидію, кількість ця зменшується у цьому році?
Щодо
Мабуть, логічно було б, що зменшується, бо будинки зруйновані. Ну, відповідно, ті, хто проживали субсидіанти.
ну, десь зменшується, а десь потрібно більше.
Ага.
Загалом стала кількість, так.
Стала.
Про субсидії. Віднині субсидії платяться не безготівково, а готівкою, ну, умовною готівкою, це можуть бути і електронні гроші. Тобто, якщо би я мала субсидію, то ви мені перераховуєте умовну 1000 гривень на картку, а далі я вже собі вирішую, скільки мені спожити води, світла і як прикрутити батареї, а решта витрачаю на те, що мені потрібно.
На карточку. Саме так. Саме так.
Знову ж таки, де гроші? От що я розумію. Розумієте, в чому логіка? Якщо ти, умовно кажучи, працюєш я з Микитою, да, там, умовно кажучи, ти хочеш міністерством бути чи комунальним господарством? Я буду міністерством тоді.
Все одно. Давай, добре.
Я з тобою міністерство, да, умовно кажучи, ти комунальне господарство. Ми з тобою домовилися, щось там порахували, нолики перекреслили, і живих грошей не треба. А тут ви даєте людям гроші живі.
А ми і раніше давали гроші. Там невелика частина тих людей, які отримували пільги, мали оці взаємовідносини з безпосередніми підприємствами. Але насправді це було складне адміністрування, тому що у нас в невеликих громадах у нас величезна кількість надавачів. Водоканали, ОСББ, там, ну, якщо ми говоримо про газ і світло, то це крупні давачі, але ж є величезна кількість дрібних послуг, які адмініструвати було важко. Їх адміністрували на рівні управлінь соцзахисту на місцях, цілою купою різних паперових реєстрів, довідок і так далі. І ми зараз бачимо, що багатьом через це невчасно нараховувалася субсидія, не в повному обсязі, бо, ну, цей людський фактор, він в такому дріб'язку і розпорошеності, звісно, проявлявся. А також була проблема з нарахуванням субсидій тим, в кого управління соцзахисту просто не працювало через наближеність зони бойових дій і так далі. Тому передача механізму адміністрування субсидій в пенсійний фонд з центрального рівня сьогодні спростила це адміністрування, тому що відкрили в пенсійному фонді окремі кабінети для платників, вони самі заносять всі дані, ми можемо їх чітко верифікувати напряму без додаткових участі людини, а людина просто заповнює, що от я з таким-то прізвищем і от такі-то, такі-то послуги в таких-то організації отримую, будь ласка, звірте їхні тарифи і обрахуйте мені мою компенсацію у вигляді субсидії.
Новації, спрощення, які от покращують рух коштів.
Ремарка маємо сказати, чи правильно я розумію, що ті, хто картки не має, такі теж є Укрпошта?
Так, так. Але в основному, напевно, набагато простіше, коли це картка. Майже всі, якщо це пенсіонери, ми подивилися, переважна кількість отримувачів субсидії пенсіонерів, у них вже є картка. І ми їм просто на ту картку, пенсійний фонд володіє цією інформацією, гроші даємо і все.
Субсидії, пенсії, виплати внутрішньо переміщеним особам – це ж не єдині напрямки, якими Мінсоц займається.
Так.
Що ще на 2003 рік змінювати?
23.
2023 рік так плануєте змінювати?
Для нас дуже важливо розвинути соціальну послугу. Це абсолютно така нова річ, яка Поки в наших громадах недобре працює або не до кінця працює. Що це означає? Коли людина опиняється в складній життєвій ситуації, їй недостатньо просто дати гроші. Часом їй потрібно підказати, як правильно подолати цю ситуацію. Коли ми говоримо про насильство в родині, наприклад, ти допомогою грошовою тут не обійдешся. Треба надати психологічну підтримку, часом, можливо, тимчасове житло, знайти постраждалим роботу, вирішити юридичні питання, допомогти вирішити юридичні питання з розподілом майна. Оце соціальний супровід. Його, на жаль, майже немає. Але ми розуміємо, що кількість потребуючих такого супроводу збільшується, особливо члени родин військових, тому що кожен день вони в стресі, кожен день вони очікують не різних новин. І особливо, коли їхні родичі, рідні повертаються, а рік, складний рік, кожен проживав по-своєму і бачив різні також речі. І нам потрібна буде соціальна адаптація, соціальна реабілітація. Тож ми робимо такий великий масштабний проєкт, який передбачає взаємодію із центрами комплектування, колишніми військкоматами, де навчаємо соціальних працівників, як їм правильно взаємодіяти з родинами і військовими. Ми запроваджуємо соціальних працівників в лікарнях, бо ми бачимо зараз, що відбувається в лікарнях. Військовий сам не може супроводити себе в частині бюрократії. І йому потрібен оцей супроводжуючий, який збере документи, який підкаже, який скаже, куди правильно звернутися. Ми вже це робимо. А також робимо спільно з Міноборони такий великий проект соціальної адаптації, де будемо родинами такі відпочинки короткотривалі за участі соціальних працівників і психологів провадити, щоб зняти, можливо, всі ті якісь нюанси і проблеми, які в них за весь цей час накопичилися.
Пані Оксано, дякуємо вам за ті теми і напрямки, які ви розкрили в рамках «Єдиних новин».
Дякуємо.
Спасибі. Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, була у студії телеканалу «Ми Україна» в рамках марафону «Єдині новини». Дякуємо.